Вітаю вас, дівчатка та хлопчики. Це я, Смачнюля. Я дуже люблю грати. А ви? Ви теж любите? Тож давайте грати разом. Зараз ми з вами будемо робити бутерброди. Я буду показувати картинки, а ви кажіть, з чим буде бутерброд. Домовились? Тоді слухайте уважно.
Погляньте уважно і скажіть, із чим цей бутерброд? Молодці, бутерброд із сиром. З чим цей бутерброд? Вірно, бутерброд з маслом. А цей бутерброд з чим? Правильно, бутерброд з ковбасою. А наступний бутерброд з чим? Розумнички, цей бутерброд з ікрою.
Молодці, малята, дуже смачні вийшли у нас бутерброди. Ну що, продовжуємо грати далі.
Зараз я буду мити продукти. Я буду показувати картинку, а ти будеш називати, який продукт я мию. Що я мию? Правильно, я мию яйце. Дивись уважно, що я мию. Молодець, я мию грушу. Будь уважним, що я мию. Вірно, я мию рибу. Придивися, що я мию. Розумничка, я мию моркву.
Малята, ви молодці! Ви відгадали всі продукти, які я мила. Ну то що, продовжимо грати? Бачите цього хлопчика на картинці? Він жадібний і не хоче ні з ким ділитися. Про всі свої речі він каже «мій», «моя». Давайте пограємо. Я буду показувати картинки, а ви кажіть про них. Мій банан або моя цукерка. Ну що, спробуємо?
Чия котлета? Чудово, моя котлета.
Чий торт? Так, мій торт. Чия сосиска? Розумнички, моя сосиска. Чий бублик? Вірно, мій бублик. Молодці, малята, ви справились із завданням. Мені дуже сподобалось грати з вами. В такі ігри можете пограти вдома із своїми друзями. А я буду чекати на нову зустріч. До побачення!